Друзі, всім привіт! З вами я KimJeyus, і
Містер Руф.
сьогодні ми записуємо шосту ча- частину летсплею Зоряне затемнення. Ми продовжуємо будувати дом, нашу будівлю, і давайте продовжимо. Так, ми побудували, трохи прийшов кріпер в тій серії, яка була остання, і взірвав нам трішки дім.
Попередньо.
Але ми продовжуємо, ми відновили трішки. Я тут хочу побудувати балкон, так сказати. Ось такий тут. Так що ми зараз йдемо рубати е, дерево, дуб. Так що підписуйтесь на канал, не забувайте цього робити. Так що так.
Так, я йду тоді рубати знову дошки, здобувати.
Ну так.
Так, тукі-тукі. Я не розумію, де, зо... де зомбі тут кричать.
О!
Куди треба спуститись, щоб їх бити?
Бджоли. Я думаю, або в печері, але я ось в печері хожу, їх тут немає, або печера, яка десь близько, але я ніяких не, не бачу.
Під, на... Під нами, можливо?
А ну, можливо, і під нами. Так, нам не такий дуб потрібен. Давайте знайдемо дуб.
Цікаво. Я щось не можу зрозуміти.
Але я теж не можу зрозуміти, де воно, а де дуб. Зараз як зайду кудись, то й без дуба останусь. Давайте нарубаємо трішки ще берези, щоб збудувати другий етаж, поверх. Так.
А, так ти будеш з чого будувати? Із обтесаних блоків?
Е, ну, можливо, можна якраз зробити другий етаж, ось таким, обтесати їх.
<gasps> О, я побачила слиз. Зараз її вб'ю, щоб нам здобути нитки.
О, давай. Давай.
Зараз буде бій двох сил.
Бій на виживання, підписуйтеся, щоб побачити <laughs> ой, щось і більше.
<laughs>
Так, нам потрібно.
А?
Ой, я думала, то сундук. Так, запомніть, я йду прямо, щоб вернутися потім додому. Я зайду кудись.
Ну, це, звичайно, жорстко.
Ну так, загуляю. Так, я не бачу тут обичного дуба, як то як не странно. Є темний, але ми вже почали світлим, ну, обичним будувати, то не треба, так сказати, і зміняти традицію. Давайте не йдемо, підемо. Так, ну я прямо йду, прямо. Тут коров багато, ну, вони тут тусять, тусять, розумієте? Темний дуб, так. Не потрібно. Так, скільки в мене берез? У мене є двадцять дві берези. Ну, нам, в принципі, і хватить. Ми березу робимо як колоди. Так, тут бджол, бджолка літає, тут їхня сім'я. Ой, тільки що залетіла. Так. Ну, давайте підемо в другу сторону, ладно. Так, друзі. Ого, це тут схил крутий. Так.
Треба спуск строїти.
А я як бахнулася, я думала, голову чуть не розбить.
Ай.
Так, друзі. Я десь сюди в цю сторону ходила, і тут я знаходила те, що потрібно. Дуб. Давайте піднімемося. Отут самоліт, знаєте, с... самоліт би не помішав, літак не помішав би підніматися. Тут якийсь березовий ліс, де ти взагалі дуб рубала тут? У мене запитання.
Я в болоті.
А, блін.
Тут його дуже багато.
А, та я не те пішла. Давайте пригаємо в болото. Давайте.
А хочеш, пливи до мене?
Оп. А я зараз пливу. Ти, а ти де? А, там в болоті десь.
В болоті тусуюсь біля дому недалеко. Ти мене побачиш, як прийдеш відразу.
А, ну.
Я тут відразу зрубую, відразу на вирощування ставлю. Тут ще дуже багато є корів та овець, до речі.
А. О. Так, я ось прийшла в болото, яке прямо напроти нашого будинку.
Є де розгулятись. А я казала, що двері відкриваються.
Де ти там? Так.
Так. Це треба, щоб ти вирізала потім.
Да, ну я зараз буду передивлятися.
Так.
Так. Блін, топор зламався. Ой, є в мене запасний дерев'яний. Ой, що то було? А ти куди йшла? Я от прямо напроти будинку прийшла.
О, вау! Я знайшла за, е, закинутий портал, і тут є заряд, заряджений обсідіан.
Що там? Ого. Ё-моё.
Вау! Зараз відкриємо, залутаємо. Тут є золотий нагрудник, заряд полум'я, шльопки, запальничка, е, шапка та сам обсідіан. Вау!
Ё-моё.
Тут є, до речі, незер, незер-блоки, так це називається? Незер-блоки, я думаю, що їх можна потім буде забрати і зробити сходи до спуску.
Ну, класно, слухай.
Ну, це прикольно.
Давайте вб'ємо риб. Ти в якусь печеру спускалася?
Ні-ні, просто по воді хожу. Я зараз іду, можливо, ти мене зараз побачиш.
А,
Тут не...
я ще зараз рибу, рибу ловлю. Ось.
В тебе є ву- е, вудка?
Ой, хто мене б'є? Ні, я руками достаю рибу.
А, ну теж непогано, до речі.
Ну так, я тут біля якогось озера, тут корова ходить. Давайте.
Яблучко випало. Ти не бачиш мене?
М, Ні, не.
Бо я тебе бачу.
А.
Назад.
<laughs> Головне не заблукати, бо ми останемось без дому.
<laughs> З...
<laughs> Я тебе бачу.
Ні, чому ми біля дому, через дорогу.
Ну, а я ось думаю, надо.
О, привіт. Давай я тобі зараз дам ем, шапку, щоб у тебе голова не замерзла.
А, ну давай. Шапка-ушанка. Ого. Прокляття втрати.
О, знаєш, що я знайшла? Золо- золоту мотигу знайшла.
Ого. Та вона кінчається, як дрянь китайська.
Мотику. До речі, в неї сила атаки.
Ну, тому що це з Китаю.
Ну, так. Так. От. А що тут таке? А, то факел.
Ну, запахло чимось копченим. <laughs>
Копчений. <laughs> Копченим. Давай я піду сюди, бо тут риби плавають, бо там щось наше озеро якесь чорнобильське, там нічого не плаває.
Ну, добре. То тому що з Китаю матеріали заказав.
Так. <laughs> Ну так. Китайські риби. Так, а де риби, я не понял. А, ось. Давайте половимо. Так, поки мене тут куди тікаєте.
Ну, це просто круто.
Сьогодні у нас на вечерю жарена риба. Приходьте всі. Ну, риби на все не хват, на всіх не хватить, так що на кого хватило, то і получить рибу. Тут стаями плавають.
Бар- барбекю вечеринка.
Так.
Така звичайна, що вони будуть по одному.
Ну, не бояться мене. Так куди ви тікаєте? Дайте своє м'ясо. Риба пішла до дна.
Риба тебе злякалася, я би так сказала.
Так.
Ну все, я вже повертаюся, тому що вже темніє, зараз на болоті будуть спамитися сильні, сильні монстри.
Ну так, я теж буду повертатися, тому що, як ви бачите, сонце заходить, а монстри заходять. Так. Начебто я сюди йшла, бо щось я опять не туди йду, думаю.
<laughs>
Ну, опять двадцять п'ять. Так. Незрозуміла історія.
Дуже швидко стемніло. Там я факели ставляла, тому і подивися на полум'я.
Ну,
Його видно здалека.
та я його взагалі не бачу. Так, а ну сюди давайте підійдемо.
Я для тебе поставлю зараз факел.
Я думаю. Так. Бо я щось... О, я вже чую звуки монстрів.
Я думаю, що під нами є все-таки печера, де спамляться монстри.
А, ну, можливо, вони це АСМР знімають вночі. І вдень, в принципі, знімають.
Ну,
Сусіди, які не мішають, в кавичках.
ну вони, ну вони так.
Так, я щось, друзі, загуляла, звісно. Не туди. А, я бачу, воно болото. Болото, о, так, я бачу, можливо, я сюди йду. Надіюся, що так. Бо знаєте, ще одного, якщо затягне, то я й не вилізу. О, я вже бачу полум'я, факели. Так, ну, пливи. Давайте сюди так, щоб я могла попливсти. Так, пливем, друзі. Так, я вже припливаю до нашого будинку. Так.
Так, піднімаємося. І
А, я тебе бачу.
туки-туки. Я зайду без стуки. А, зайшла.
Ну, як тобі ем, цей криша? Ну, тобто пол.
Криша така непогана. Непогано. Так.
Ну, можеш заносити вже ліжко і плити, тому що перший поверх вже збудований.
Ну так, так. Тут я планую зробити кухню, но...
Привіт.
Привет. Ну, коли ми кухню, все, ми поки так переселяємося жити на кухню, но це, так сказати, временне рішення. Потім збудуємо другий поверх, то все буде чікі-піки.
Тимчасово.
Давайте зламаємо всі плити. Так, там скло згодува... Ой, згодувалося. Ой. Так, ну, скрині хай будуть, бо хай будуть поки що. Поки що. Полум'я ніяк не занести, так що.
Ось тут, ось тут буде драбина наверх.
А, я думала, взагалі тут буде.
Добре?
Думала, тут буде.
Де?
А тут чи ні?
Та тут вже стікла будуть.
А, дивись.
Здається, не естетично.
М, через кухню. Так, давайте панельки такі поставимо, щоб начебто соз...
Угу.
здавалося, що вікна. Більш так. Давайте їсти положимо сюди, зготовиться хай. Так. Ой. Давайте ось так.
Давай кухню зробимо на вході.
На вході? Я думала, а як?
Ну да.
Тут там місця не хватить.
Кріпер ходить. Пора тікати.
Тут нема для чого і робити, начебто.
Я тікаю, там кріпер.
Так. Йом, заходимо всі, всі в укриття.
Вон він, його через вікно можна побачити.
Я так, в нас провітрюється, так сказати, каналізація. Ну, не каналізація, а так вентилятор тут стоїть, бачите, так провітрюється, щоб разних неприятних запахів.
<laughs> Е, Коли, коли інженер отримав погані оцінки зі свого предмету головного.
Неприємних запахів. Ну, буває всяке. Так, давайте поїмо жарену рибу. Так, ми поїли. Там ще у нас м'ясо жариться. Заберемо сюди. Так, а ну-ка. Так, давайте. Давайте скрафтимо. Давайте такі скрафтимо штучки. Такі, так сказати, кухонні. Беремо, так сказати, поставимо їх. Ой, сюди поламати треба.
О, це прикольно. А, то в тебе тут буде кухня, бо я наверху планую жити.
Mm, да. Ну, я думала, думала, да. Тут такий стол, стіл поставити. Думала, можна спальню на другому етажі зробити.
А, ну давай.
Так, давайте сюди всяке наложимо.
Зараз я зроблю.
Ікра в нас є.
М'ясо.
Нам три драбини має вистачити.
Так, там.
Правда?
А, ну я не знаю, чи вистачить. Ну, якась є люк туди поставить. Балкон мій ще не готовий. Давайте я візьму, положила ось дерево.
Ну, майже ще одну потрібно.
Дуб. Хм. Так, давайте, що тут? Заборчика трошки скрафчу. Так. Що ми тут?
Ні, нормально. Якщо підпригувати, я бачу кріпера, він ззаді нашого будинку ходить.
Це вже опасненько. Давай спать, коротше.
А що це у нас?
Це в мене тут балкон буде. Це балкон такий міні-міні.
<laughs> А.
Це так, на перекурчик вийти. Ай.
О, диви, який класний вигляд з вікна.
Ну так, друзі, проснулися, що там таке? А, тут ліани. Так, дивіться, я тут...
Обережно, там кріпер десь ходить, я бачу.
Ой, це діло опасне. Я тут буду...
А в тебе є, є човен?
Чо, човна у мене немає. Ой, це хто такий? Да блі... Йо-майо, він прям мене вбив тут. Ви це бачите? Якийсь неадекватний.
Де?
Та він мене прям отут з балкона скелет якийсь прийшов. Він якийсь наполовину зомбі. Він не горить. Містера Мускула вбили. Вибачайте, він уже не той.
Іди звідси. А чому він з молотком ходить?
Ой. Я не знаю. Він аб'юзер.
Ще кріпер цей страшний. О-оу.
Ні-ні. Йо, повезло, що хоч не біля дома.
Пощастило, так скажем.
Бо я не знаю.
Ну, ти будуй, будуй.
Так. Ще. Давайте тут зробимо ось так. Ну, щоб такий у нас був, знаєте, міні.
А, тому що тут є земля. Ти мене...
Ну, це тут так, да, це мінус, мінус. Але я так думаю, зроблю, так сказати, щоб було так непогано. Так, туди поставився. Ну, давайте такий величенький зробимо. Тут крісло поставимо. Ну, це вже буде в других серіях. Ми почнемо будувати другий етаж, другий поверх. Так, давайте скрафтимо ще пару дубового парканчика. Так, я не зрозуміла. А, <laughs> закінчилось. Це що таке? Палиця. Палицю можна з бамбука, оце я в шоці. Давайте. Ну, давайте, оце должно хватить шість штук, мабуть, я не знаю. Давайте подивимося. Так, строїмо.
А де твій човен?
О,
Човен де?
та нема в мене човна. Я не знаю, він десь загубився в останніх серіях.
А, ну ладно.
Так, там кріпер я бачу. Ну, дивіться, такий балкончик я зробила. Можливо, ми якесь накриття зробимо, але це вже, можливо, потім. Ну, такий, знаєте, маленький у нас балкончик вийшов, але нічого страшного. Ми тут, думаю, украсимо, стул якийсь можна поставити. Ну, я думаю, ми ще з вами прокачаємо його. А це вже буде в слідуючих серіях, ми це зробимо. Так. Так, у нас ось тут буде, так сказати, прохід на другий поверх, але, так сказати, це в нас кре- креативне рішення через кухню.
Ей, ну чому? <sighs>
Тебе вбили?
Так.
Йоу.
Це розове, як ви бачите. Так.
Що ти хочеш?
Можна тут таке сказати накриття.
Можеш допомогти його вбити, тому що він мене вже задовбав.
Що? А де він?
Да он, спустись вниз.
Ого, оце він, звісно, шахтюрчик. О, там кріпер під низом. Як він туди зайшов. Ай, йо-моє, кирка з нього випала. Надо акуратно, бо він ось сюди зайшла, я його виманю.
Там внизу глянь.
Так, зараз я його вивожу. Так. Секунду, бо в мене тут кріпер. Бо він там чуть півхати не взорвав. Ой, боже, яке дурне. Так. Де він? А, оно. О, <laughs> пливуть, пацани пливуть. Ні, ну, понятно. Він Альфонс. Ти тут?
Да, я його вже вбила.
А. Друзі, от так случається із тими, хто не купив містера Мускула. Ви бачите, події на собі і на мені теж.
Е, я не можу тепер жилет свій назад забрати.
Да, чого?
Що?
Та наче можна було.
Не знаю.
Йо.
Не можна.
Тю. Пост... Може його зламали в той момент, коли тебе вбили, а він просто залишився на скіні?
Не знаю.
Ну, це золото, бачите, це що роби, що не роби.
Я розчарую.
Воно ламається, бо воно китайське. Так.
Повне розчарування.
Розчарування. Це точно що розчарування. Так, давайте я скрафчу нам полблоки такі. Давайте скрафтимо трішки. І давайте такі скрафтимо сходи. Я думаю, треба, знаєте, що скрафтити? Давайте.
Депресивний стан.
<laughs> Депресія.
Більше, більше немає чого сказати.
<laughs> Я в шоці. Так, ні, ні, не сюди. Це у нас, знаєте, така буде так при вході, знаєте, це щоб так сонце не било. Там, знаєте, дощ пішов, а в нас от таке міні-накриття, знаєте, є. Так що давайте тут треба попадати. Я думаю, виглядає непогано, звісно, я б хотіла, щоб воно було з дубу, але як ви бачили, що дуб закінчився, він знаходиться за три земель. За три землі від нас. Так, а ну дивіться. Оце такі, знаєте. Так, ну, потрібен темний, темний дуб, ну, а ми потім його поставимо. Ого, дивіться, як, як красиво падає сонце. Ну, дивіться, ну естетика. Вау.
А ти там де ходиш?
А, в болоті вирубую дерева.
А, поняла. Так. Куди ми ще поставимо? Я думаю, знаєте, можна тут апгрейд зробити так само. Але, але. Ну, давайте зробимо, але ми зробимо зараз, знаєте, не повний такий апгрейд. Я не буду так високо, знаєте, робити. Чому не буду робити? Бо воно тоді буде, знаєте, не так, як потрібно дивитись. Давайте ще скрафтимо м-м, таких штучок. Так.
Штучка.
Я думала, у мене берези закінчились. Так. Кожного уважаючого себе мене виріжу це. Так, в кожної поважаючої себе людини должен бути свій човен.
<laughs>
Хто не згоден, тому ставлю дізлайк. Так. Давайте ще ось тут зробимо, знаєте, щоб в разі чого нас тут не засікла, так сказати, гроза. Але, можливо, це і лише, знаєте, не знаю. Зараз подивимося, чи оставимо його так, чи ні. Я думаю, знаєте що? Я думаю, можна так залишити.
У,
Що там?
корови ходять.
Ага.
Їх багато дуже тут.
М-м, так, а де я не... А, забор ось, давайте поставимо. Так, ось. Я думаю, зараз ми можемо таки зробити перило. Надо йти рубати дуб. От все йшло до того, щоб його рубати. Ну, зрозуміло. Я думаю, надіюсь, мені хватить цього.
М.
Буде якось таки.
Чому, до речі, тут моби дуже жорстокі?
А я такий датапак поставила, щоб вони сильнішими були.
М.
Цікавіше було. Так, давайте, так сказати, зрубаємо дерево. Ну, ми його знову висадимо, так що воно виросте, розцвіте. Так. Давайте. Так. Ой, і в мене якраз зламалася моя сокира. Зламалася. Ну нічого, я думаю, шість нам неперероблених дуба хватить. Ми зараз ще переробимо, в принципі, і нам хватить. Надіюсь. Нам потрібно зробити забор. Ось так що давайте зробимо. Так. Ой, а як так вийшло? Блін.
Так.
Так, друзі. А, що хотіла? А. Давайте зараз я так скрафчу.
Я, до речі, тут плаваю в гарному місці, де є а, темні дуби. Я навіть, напевно, залишу, залишу факел тут, щоб ми...
Да, можна я
Ой.
залишу. Двері на провітрі, знаєте, я так відкриваю, щоб ніяка там, надіюсь, пчола не залетить до мене.
Так, давайте збудуємо чому.
Цікаво.
Так.
Місцевість цікава, я би сказала. Але я вже пливу додому.
Угу.
Дуже багато жабуриня.
Ладно, на ньому не запутатися.
З цього жабуриня можна зробити дорогу до бе- берега.
Хм. Так, давайте тут поки приберу. О, дивіться, мені навіть не прийшлось таку штучку робити. Ну, у нас трошки. О. А, дивіться, як я тут поставила, а воно само з'єдналося. Ну, класненько, знаєте. Це ми ось так робимо, так сказати, для красоти не тільки. Ось так ми зробимо. Такий у нас, так сказати, не бесідка, а ось такий, ну, зрозумів, балкончик, бесідочка. Дивіться, я думаю, вийшло непогано. В слідуючих серіях ми сюди затягнемо диван, десь знайдемо. Ну, ми його скрафтимо, але це буде в слідуючих серіях, бо в мене навіть для нього матеріалу немає. Містер Руф пливе. Ого, це ти собі зробила путь.
<laughs> А це такий, типу, місток.
Я в шоці. Місток. Оце ви бачите, що містер Руф витворяє. Тут так прикольно вдень сонце падало, наче тако рисками, полосками.
М.
Так, давайте заберемо факели. От сюди, що воно можна було зламати блоки, але нічого.
У нас є бамбук?
Бамбук є, ти його куриш?
Да. Да, мені потрібен бамбук.
О, що контент. У мене сімнадцять. Іди сюди, воно в дом заходь. сімнадцять бамбука.
Давай.
Прикормка. Бачите, містер Руф повівся на прикормку. <laughs>
Да, фанат. Так.
Фанатик. Так. Ми з'їли останню рибу. Треба буде потім вийти на полювання. У мене п'ять проростків є. Саженців дуба, які ми можемо потім посадити. Ось диви, який я балкон зробила. Ну, типа бесідка ем сі by, е, такий, типа, балкончик. Ми давайте сюди поставимо поки факели, ну, так сказати, временно.
Секунду.
Багато поставимо, знаєте, щоб...
А я не пам'ятаю, як крафтити з бамбуку таку штуку, щоб по ній лазити.
А там в підказках можна подивитися. А я поняв.
Та я от шукаю, та не бачу.
О, давайте, друзі.
А, знайшла. А, нитка потрібна. У нас є нитки.
Ниток немає, наче.
Мені здається.
Можна поставити оцей стіл.
А що ти вікно заклеїла цими плитами оцими?
Та потім розберемося, коли буде те, тот самий спальня.
О, це з- ти з костра зробила?
О. Е, ні, там спеціальні отдельні такі штучки є. Я от поставила один сюди блок, і воно само з'єднало другим забором. Оце тут ми будемо сидіти в шахмати гуляти.
А, круто, круто.
Там буде столик такий, там чайочок, знаєте, так вийти. І, звісно, в дерева дивитися, але, знаєте, тут таксісти. Це, знаєте, може я тут зламаю блоки і тут буде, так сказати, нічого не буде. Подивимося. Я думаю, може землю тут буде зруйнувати.
Друзі, всім пока. Ми закінчуємо шосту серію. Підписуйтесь і ставте лайки, щоб побачити слідуючу серію. З вами була KimJeyus і...
Містер Руф. Ставте лайк, пишіть коментарі, кидайте свої ідеї щодо наступних серій. А в наступній серії ми побудуємо другий поверх е, та відправимося на човні в подорож, тому що я бачила, що там далі є різні інші біоми, можливо, ми знайдемо там поселення. Всім пока!
Що, друзі, підписуйтеся і всім пока!